Зараз я розповім вам, як вивести все, що ви заробили в різних активностях на біржі Binance, собі на банківську картку. Якщо ви це робите через смартфон, то перевіряємо, чи у нас вимкнена версія Binance Lite. В деяких випадках ваша криптовалюта може знаходитись не на основному балансі, а на гаманці поповнення. Тому спочатку покажу, як перевести її на спот. Для цього заходимо в гаманець, поповнення, переказ і переказуємо обрану криптовалюту на спотовий гаманець. Тепер будемо згрібати всю криптовалюту, що в нас є, в одну купу. Це в тому разі, якщо в нас невеликі баланси. Якщо суми значні, то обмінюємо їх на гривні окремо. Заходимо в гаманець, спот, конвертувати невеликі баланси у BNB. Обираємо всі монетки, які в нас є, та натискаємо кнопку Конвертація. Підтвердити. Готово. Далі виходимо звідси і переходимо у вкладку Торгівля. Обираємо Fiat, UH та пару BNB UH. Далі нам потрібно обрати продаж та Market Order. Натискаємо 100% Продати BNB. Ми успішно обміняли BNB на гривні по ринковому курсу. Далі можемо виводити гривні на банківську карту. Для цього потрібно зайти в гаманець, Спот, UH, зняття. Будемо виводити через Settle Pay на банківську картку. Заповнюємо дані та виводимо. Якщо ви також бажаєте заробляти на різних активностях, долучайтесь до мого телеграм-каналу Крипто-Паляниця. Посилання в описі.